На даний момент зараз права має право керувати.
Без нотаріального завірення.
Зараз це не потрібно.
Тобто я знаю, що ну, довіреності.
День. Нема де.
За ЗМІ так клопотання
Я, как активист Автомайдана, участвую в акциях мирных протеста и, понимая риск, который эта деятельность может нести, я заранее передал управление на свой автомобиль, право управлять автомобилем трем народным депутатам. И договорился с ними о том, что устное соглашение о том, что они могут управлять моим автомобилем. Но суд не признал это в качестве аргумента и все равно, прождав больше часа, вынес решение о том, что я должен отдать права на 3 месяца. При этом доказательств моей вины практически нет. То есть есть просто три рапорта сотрудников ГАИ, которым по рации кто-то сообщил о том, что я где-то не остановился.
Я вас коротко поінформую по цій справі. Перше, всі судові рішення пишуться під копірку. Друге, по конкретній справі. Протокол складений з порушенням закону. Протокол склали через 2 тижні після начебто скоєного правопорушення. В протоколі свідки, яких не існує. В протоколі рапорта, які не мають ніяких правових підстав. І ми надали письмові заяви про те, що в цей період часу білим Volkswagen Touareg користувалось три народних депутати України. Про що суд, до речі, зазначив у своєму судовому рішенні. І не дивлячись на це, ця суддя поступила, як і всі інші. Мені просто соромно за цю суддю і за цей суд. Їхній переляк під адміністрацією Віктора Януковича заставляє їх писати судові рішення під копіркою. Завдання таким чином деморалізувати автомайдан, забрати у хлопців права на 3 місяці, а потім, якщо буде повторне правопорушення, позбавити взагалі прав. От вся їхня робота. У нас є 10 днів на подачу апеляційної скарги, і ми подамо апеляцію. Якщо українська апеляція її задовольнить, так як вони тільки що винесли рішення, то ми подамо скарги до Європейського суду з прав людини. Ми не зупинимося. І у нас є ще окремий план, яким чином допомогти автомайдану виконувати основну свою функцію. Це нагадувати українській владі, що в Україні є народ. Ми про план не будемо розповідати, а просто покажемо, як ми це робимо.